Вітаю вас, мої юні друзі! Пропоную вам пограти в гру "Пори року". Будьте уважні! У матінки землі четверо доньок. Красуня зима, юна весна, чарівне літо і трудівниця осінь. Як ви думаєте, хто вони? Так, це пори року. Зима, весна, літо, осінь. Кожна пора року живе у своєму будиночку. На вашу думку, яка пора року живе в білому будиночку? Вірно, в білому будиночку живе красуня зима. А в якому будиночку живе юна весна? Молодці, так, в зеленому будиночку живе юна весна. А на вашу думку, хто живе в червоному будиночку? Так, в червоному будиночку живе чарівне літо. Як ви думаєте, в якому будиночку живе трудівниця осінь? Вірно, трудівниця осінь живе в жовтому будиночку. Кожного року пори року готують подарунки. На вашу думку, які подарунки підготували вони в цьому році? Так, цей перший подарунок від красуні зими, а другий від юної весни. Від чарівного літа третій подарунок. Ось який четвертий подарунок підготувала трудівниця осінь. А зараз повторіть зі мною чистомовку. Са, са, са. Яка краса! Це зима. На, на, на. Дивовижна, чарівна. Так, а це весна. Су, су, су. Де ти знайдеш ще таку красу? Влітку. Ай, ай, ай. Ти красу для себе відкривай. Восени.
Ні, ні, ні. Усі пори року чарівні. Швидше всіх називай. Зима, весна, літо, осінь. Ви дуже добре виконали усі завдання. До наступних зустрічей!